Привіт, це Тимофій. Сьогодні ми поговоримо про жахливі відчуття після гри у шах, про ті низини, у котрі ми поринаємо після програшів. Мене це заділо, і я здогадуюсь, що у вас це також траплялось. Привіт, це Тимофій. На цьому каналі ви побачите мій розвиток як шахіста, оскільки я щодня тренуюсь, і внаслідок цього зможу робити крутий контент для вас, аби ви ним насолоджувались та росли разом зі мною. Перша партія, котру покажу, була зіграна мною у годинній бліц-арені з обмеженням менше двох тисяч ело. Проти мене почала Е чотири, відповів С п'ять, кінь Ф три, Д шість, С три, кінь Ф шість, а лапін варіант, пасивненько, вивів коня. У цей момент я вже самостійно, оскільки цей хід не веде до боротьби по комп'ютерному, то у курсі дебютів його не розглядають. Планую виводити єпископа, тут на мене хоп, з'їв, і їсти у відповідь не можна, бо мінус кінь. Отже, мені подарували пішачка, так? Вивів єпископа, зробив рокіровку. Позиція мрія. Грав проти опонента з рейтингом тисяча сімсот, у мене на цей час тисяча шістсот сімдесят. Тож, якби я переміг, мені б дали пристойно балів. Опонент теж робить рокіровку. Роблячи цей хід, чогось конкретного я не мав. Я не мав плану. Але подумав, що так мені буде легше штовхати пішаків, і що це мені пригодиться. Відганяю, а комп каже помилка, бо... бо шах. Бам. Але людина зіграла неправильну відповідь і віддала якийсь жах. Невідомо, чому я не побив, а походив сюди турою. Фу. Дивлюсь на час. Чи то у мене був примув? Та ні, шістнадцять секунд. А чому не побив коня? Невідомо. Ну тут так, просто вперед, типу зайвий пішак, чому турбуватись. Але вже в цьому моменті, якби кінь відійшов, то моя тура б тут не дуже комфортно себе почувала. А я ще туру, умовно кажучи, закриваю. Закриваю її відхід. Такий собі хід. Цей хід не гарний, але я його зробив. Ймовірно, на той момент я вже був під тільтом, чи що. еф три. Нічого. Не робить поки що норм. Але моя тура тут не дуже себе почуває, бо може застрягнути. <laughs> Я її закриваю. Банально беру і закриваю. Роблю протилежну дію до тої, котру планую зробити. Для чого? Мінус пішак. Ще мінус пішак, але опонент не побачив.
Обмін, норм, обмін. Буцімто я фігури трохи прикручую. Королева, коник, єпископ – всі дивляться на короля. Отже, зараз позиція докрутилась до мінус чотири на мою користь, оскільки я чорними. І я думаю, кайф, що роблю далі, як прориваюсь. Напав, обмін, окей, єпископа за коня виміняв, напав, пам. Окей, упустив момент, давайте глянемо. Один, два. А, тут такий мат, бити не можна. Контрнапад. А який ідеальний хід? Прикольно. Можна було як мінімум пішачка взяти і поставити мат в один хід, якби з'їли мого коника. А я наче помічаю, що фігури вперед дивляться, але не рахував. <laughs> Взяв, не в той бік пішов. Окей. Ще не дуже страшно. Позиція все ще мінус дев'ять. <laughs> Оце так не страшно. Оце так соковито. Розмінялись. Відійшов. Все добре. Хід, що він робить? <laughs> Я подумав, що я нападаю на мат, але нападу немає, бо захищає кінь. І в результаті я втрачаю перевагу, і тепер позиція мінус один. Я вирішую імпульсивно побити, думаю, та не може такого бути. Та, трошечки щось не так, але все-таки фігурки у мене сюди дивляться, я тут щось придумаю. А виявляється, це дурне рішення. <laughs> А це просто жах. Не подивився. Я даю шах, е, думаю, так. Опа! Королю немає куди відійти, це мат! <laughs> Але гра не завершується, знаєте такий момент, та? Коли поставив мат, але гра не завершується. Ось воно так. А дивлячись на графік, були у мене помилочки, але, але тим не менш перемолов я опонента і вийшов на форсований мат в десять ходів. Такий я б, звісно, не побачив, але це просто судження про те, що позиція дуже на мою користь. А потім два-три ходи і імпульсивне рішення пожертвувати без дорахованого до мату або відіграшу матеріалу. Неправильне рішення було. Що я, що інші гравці можуть викладати контент, де вони перемагають, бо так приємніше. Але далеко не завжди так трапляється. Програшів у людей дофіга, наприклад. Я крутий український шахіст, котрому всього тринадцять років, а він вже має нереальні рейтинги. Наприклад, на Лічесі у нього в, в Рапіді перше місце. Перше! Серед усіх мільйонів. Просто неймовірно. І навіть він, зайшовши до нього у профіль, ми побачимо, що у нього двадцять тисяч перемог, <laughs> нереальна кількість партій, але навіть у нього є дев'ять тисяч програшів. І кожен шахіст програє. Це дуже боляче.
Але <laughs> тяжко дати пораду. Сам борюсь із цією неприємністю, котра так колить, болить. Коротше, кожен програш у битві ми переживемо, а у війні переможемо. Наступна партія. <laughs> Зацініть графік. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. Пум. Дивимось. Е чотири, кінь еф шість. Захист Альохіна. Хтось у нас бортника надивився, та? Цілком можливо. Е п'ять. Кінь де п'ять, де чотири, пам, пам, пам. Якось помилково людина розіграла дебют, але не часто грають Альохіна зі мною, то я маю малий досвід, аби так бу-бум, бу-бум. Тому просто логічні ходи роблю, розвиваюсь. Тут по компу перевага нуль крапка шість, але позиція мені подобається. Я контролюю багато простору, зможу легко завершити розвиток і почувати себе в комфорті. Помилка. Не знаю, чому помилка. Не знаю. Хоча, <laughs> що там думати? Два захисники, а у мене три нападники. Треба було брати пішака. А я не порахував. Ну, en passant is forced, as you know. Пам-пам. А, готується тура. І може бути зв'язка до короля з виграшем королеви, тому супер важливо відійти. Це я роблю. Спочатку даю шах, а потім відходжу. Але попадаю під один темп, попадаю під другий темп, даю шах. Наче норм. Викрутився, та там відійшов вліво, відійшов вправо. Тут вже помилочка з боку опонента, тому що тут зв'язка, кінь не може відстрибнути і буде з'їджений. Побачивши це, я пропоную обмін, або перейти в ендшпіль, де я матиму зайвого коника. І трохи поспішив я штовхати пішака. Для чого? Це просто віддавання пішака, там немає далі. Я думав, що є, а, але тут єпископ. Без єпископа я б міг пішака на одну клітинку далі поставити. Але так я просто віддав, не треба було. Фігуру виграв, вже туру! Окей, окей. Я побачив, в чому питання. Питання в часі. У мене чотири секунди, а в опонента тридцять одна. Здається, що я по часу не вижив там. Давайте дивитись. Тут <laughs> рука дьоргнулась. Віддав за три ходи туру, пішака і королеву. Тут примови, я думаю, а раптом я від тебе побігаю. У нього ж теж секунди.
Але все-таки на двадцять секунд більше це недостатньо, аби я настільки далеко добіг. Так сталося. Бліц це загалом тяжко, швидко думати, але є момент швидко рухати. Переважну кількість партій граю на телефоні. Це зручніше, аніж на трекпаді, проте також не ідеально. Здогадую, що з ігровою мишкою буде крутіше, тому запрошую вас підтримати цей YouTube проєкт, випуск цих YouTube відео, перейшовши на Buy Me a Coffee. Дякую Станіславу, котрий став першим спонсором на Buy Me a Coffee. Імена цих спонсорів відображатимуться у подібному форматі в наступних відео. Також я знайшов додатковий спосіб бути для вас корисним. Це щотижневі розсилки, котрі будуть маленькими і не займуть багато часу, по помилкам у дебюті та виправленням їх. Оскільки я граю Е чотири та Це п'ять, найбільш популярні та потужні дебюти, я певен, що аналіз власних помилок буде корисний і вам. Або підписатись на розсилку, переходьте в описі за посиланням. Та у цій партії знову перемолов, а потім бубух, не вистачило часу. Як ви думаєте, чи дійсно мишкою швидше можна рухати, аніж на телефоні, пальцем тикати, або на телефоні це максимальна швидкість? Який у вас досвід? Крайня партія на сьогодні – гра білими. Також у Super Blitz арені. Час від часу туди заходжу, мені подобається, що е, в аренах можна швидше підіймати рейтинг. Оскільки я певен, що мій рейтинг має бути вищим, але через тільт та невдалі ходи він стрибає вгору, а потім різко падає донизу, то я заходжу в арени і декілька партій підряд перемігши, мені дають сильних опонентів, і потім, якщо я переможу й їх, мені дадуть багато балів. Тому арени – це спосіб фармити очки. Зайшов в щогодинну Super Blitz арену, пішов Е чотири, отримав Д п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, єпископ Це чотири, Д шість. Правильно пішов, бо буває, йду одразу Д чотири, але це менш точно. Точніше, спочатку рокіровку, а потім Д чотири. Я це знаю, але ще не завжди правильно ходжу. Тому я порадів, що в цій грі правильно походив. Та, так лінія йде. Пум. Це супер приємно, коли зустрічаються прямо на десять ходів. Глянемо, до якого ходу тут дебютна лінія. І, типу, просто не думаю. Не думаю і маю пречудову позицію. Зараз вже плюс півтора, а витратив я вісім секунд. Це вау, це кайф. Та, так дебютна лінія йде. Ну, тут вже не дебютна лінія, тут я вже побачив, що людина відійшла в сторонку, бо такі подвоєні пішаки – це дрова. І тут королева сюди, тому що у багатьох моментах може пам-пам і всякі жертви.
Ой-ой, оце я не побачив. Банально пішака і потім забрати коня. А я планував інше. Я планував тут з'їсти, і не можна їсти у відповідь, бо відкритий шах. І не побачив, що у мене тут же ж такий крутий єпископ. Не... Він там не зря стоїть, треба було ним скористатись. А я відходжу. А шах, пам, треба було все, що, все, що воно там висить. А я не тим пішов. І тут не пожертвував, а комп каже, треба було. І ось так всю свою дебютну підготовку, це просто сотні годин. Але приємно, коли воно виплачується. Ось дивіться, тут там пу-пум! І це результат цієї праці. І ось можна це взяти і споганити. Щось там пам-пам-пам, пам-пам-пам. Не дуже цікаво. Але... І тут у мене вже був щось, щось супер круте, там пам, пам, пам. Але, але знову проблемка. Дві секундочки. Чи встигну я за дві секундочки поставити мат? На жаль, ні. І у мене завершився час. Це неймовірний біль. Знаєте, ось програвши декілька партій в цьому плані, вони у мене були плюс-мінус поспіль. Так от, програвши в такому форматі, я просто брав і <laughs> скрючувався. Але, як я придумав сказати собі посередині відео, програли битву, але не програли війну. Не забувайте підтримувати українську армію, це супер важливо. А також пропоную глянути наступне відео про три жахливі дебюти, котрі програють форсовано. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі.